Привіт, друже. Я дуже довго хотів якось заповнити ту пустоту, яка принесла мені втрата мого мотоцикла, з яким я все своє свідоме життя був, його робив, на ньому катався. Весь канал був збудований на цьому. Я хотів купити Геона, щоб зняти роз'єб такий, що ну там всі хвалять його, я скажу, як це насправді. Потім я знайшов уєбаного Fireblade, хотів купити його, ми вже його там глянули. Потім в кінець просто виявилося, що там підроблені документи, я такий розстроївся. Потім сижу, думаю, що його купити? Щось таке веселе, що я завжди хотів. Потім мені кажуть, купи собі машину. Я такий думаю, та яка машина? Це ж не цікаво, це якась просто жоповозка пересуватися. Потім хтось каже мені, а може купи BMW? Я такий думаю, а що я куплю за такі бабки? 34-ту беху? Та думаю, вони ж усі усосані. А потім подумав, живемо один раз. Так, друзі, я вирішив взяти першою машиною стару BMW E34. Для когось легенду, для когось старе лайно, яке ламається, сипеться, нікуди не їде. Атмосфера без турбінки. Коротше, що я хочу цим показати все, ну, цим першим відосом. По-перше, я хочу протестувати, чи зайде автоконтент на моєму каналі. По-друге, для себе я хочу дізнатись та розказати вам, що себе представляє стара BMW, що я вкинув в неї, скільки грошей, що тут зламається, скільки вона жере, чи жируть масло ці старі BMW. І оці всі приколи, які розказують оці всі тіктокери, оці всі СТОшники, ну як, СТОшники в основному не розказують, ну просто є такі меми, які ходять, що BMW це старе лайно. Про яку машину найбільше мемів в інтернеті? По-перше, це Renault і по-друге, це BMW. Renault, тому що, ну не знаю. Я не знаю, чого ви срете Renault. Це звичайно хороша машина, практична, яка не ламається, просто катається, перевозить жопу економно. BMW чим вам не подобається? Ну, тим, що, не знаю, <laughs> ви думаєте, що вона ламається. Я вже проїхав на ній кілометрів 600, поки що нічого не зламалося. <laughs> Сподіваюся, нічого не зламається. Що по розходу? По розходу в нас вийшло в максимально агресивних умовах. Я живу в приватному секторі і там не чистять дороги зовсім. Я на першій передачі проїжджаю 1 кілометр додому, і на цій машині в основному я катаюсь просто в магазин, і в мене вийшло 20 літрів. І як я катаюсь в магазин? Перед магазином я на п'ятаках даю боком по колу, потім вже заїжджаю в магазин. <laughs> Ну це BMW. Вийшло 20 літрів газу, воно на газу, і якби це і багато, і якби, ну, це емоції, плюс прогрів і вся херня. Що я взагалі хочу цим відео сказати і цією покупкою? Я хочу ось перевірити оці всі легенди, чи ламається стара BMW, що вона себе представляє, тому що, ну дивіться, всі пам'ятають 124-й Mercedes, про нього явно ходять легенди про те, що він не ламучий, те, що він катається мільйонами і все окей. Це його Сородич, можна сказати. Це, ну, так само 34-ту BMW робили на совість, робили її максимально на ресурс і нахил на те, щоб ця машина їздила якомога більше і якомога менше ламалася. Основна проблема цих старих BMW, як на мене, це, по-перше, вік. Ну, самі розумієте, скільки ДТП вже було з цією машиною, скільки вона фарбувалася, скільки її рвали, там боком давали. На ній неможливо їздити прямо, ну, зимою взагалі. Ти хочеш десь дати якийсь поворот, там, де відкрито, там якась парковочка, там якийсь п'ятачок, тобі хочеться дати. Влітку так само, ну, ставлять тут і заварки, ставлять хтось там, ну, це бред. Коротше, суть в тому, що на BMW в основному жиганять, ну, тому що це машина для цього і створена. Скільки вона перетерпіла за своє життя, їй треба поклонитися за те, що вона дожила до цього моменту, тому що вона не здохла. Я не знаю, як на мене, уже за те, що ця машина дожила до свого віку і не зламалася, ну, в плані того, що вона не на металі десь валяється, переплавлена вже років 20 тому, вже викликає тільки респект. Практика вже покаже, буде вона ламати чи ні. Давайте переходити до мотора, що тут встановлено. Так, що у нас під капотом? По-перше, ми бачимо, це газ. Коротше, форсунки на газ. Тут встановлене ГБО 4-го покоління. Це, ну, як для мене, це плюс, тому що я не багата людина, я звичайний тип, у якого нема бабок, і тому кататися на газу — це тільки плюс, тому що моторчик атмосферний, 2,5 літри, і він трішки жере. Трішки він жере, як я вже казав, газ він хаває 20 літрів у міських умовах. Мотор називається M50B25, це легендарний мотор серії М50, це одні з найнадійніших моторів від BMW. Їх ще називають плита, тут ще ставилися мотори, які називались павуками. Там я вже трішки починаю, коротше, розбиратися в всіх BMW. Я її купив і в цьому дуже не розбирався. Я знав, що М50 це хороші мотори, все. Я взяв 2,5 літри, тому що по всім цим приколам БМВшних 2 літри може бути тільки сік, тому я взяв 2,5. Це такий найоптимальніший мотор, коротше, всі його хвалять, тому я його взяв. Саме цікаве, як казав власник і як я помітив, і походу він не бреше, вона взагалі не жере масла. Ну, зараз я нічого не побачу, бо вона гаряча. Я проїхав там кілометрів 600, 700, скільки там. І поки що вона справді не схавала масло, щоб я помітив, що щось змінилося. Ну, коротше, вона гаряча, я зараз нічого не зрозумів. Але дійсно, от, повірте мені, масло вона ще поки що не хавала. Тут мотор свапнутий, з заводу мотор стояв 2-літровий. Якщо вже хтось пробив по номерам і каже, що тут 2 літри, я вас хочу розчарувати, тут 2,5. Основна проблема цих моторів — це те, що вони шестициліндрові, і це як і проблема, і перевага їхня. Перевага в тому, що вони, ну, весело їдуть, а недостаток у тому, що вони довгі, і тому якщо його перегріти, то голову клац і веде. І це печально. Тому дуже треба слідкувати за температурою мотора, коли ви навалюєте. Тут уже установлений тумблер на вентилятор радіатора, тобто коли ви хочете понавалювати, не просто вмикаєте вентилятор одразу, він у вас постійно крутить і ви собі навалюєте.
По підвісці у нас що? Підвіска у нас просто весела. Я не пам'ятаю, вона начебто багаторичажка, ну, само собою, це багаторичажка. Я, якщо чесно, просто в машинах не розбираюся, просто знаю, що у BMW хороша підвіска, у Mercedes хороша підвіска, у BMW хороша підвіска, в Audi хороша підвіска, ну це якщо брати німців. І тому я просто, ну, цьому впевнений, я знаю, що тут зроблено все круто, вона класно рулиться, як на свою масу, як на свою довжину, як на свої роки. Вона класно йде по дорозі, вона в міру жорстка, в міру м'яка, це просто якийсь ідеальний баланс, щоб можна було і навалювати, і комфортно себе почувати. Тут зараз стоїть зимова гума Continental, такі от дисочки, я не знаю, які вони, це БМВшні чи ні, скоріш за все ні. Але те, що тут хороша гума зимова, це вже плюс. Плюс до цього мені власник подарував літні диски з літньою гумою. Там преміорі, але ну все одно краще щось, ніж нічого. По цій машинці дуже багато косяків по кузову. І кузов — це її найбільша проблема. Тут навіть ще не доходити до кузова, тут по бамперу є проблеми, що по передньому, що по задньому, все шпакльоване, не в зазорах. Є ось такі приколи по кузову, це у нас лючок для бензину, і тут уже йде корозія, відстає метал, тут теж якісь косячки, по крилу тут теж якась ржавчина вже йде, немає молдингу. І знаєте, коли дивлюсь на цю машину, в мене в принципі така емоція, не тільки на цю машину мою саме, а на в цілому всі 34 BMW. Я просто якось радію тому, що я ще встиг доторкнутися до цих машин, ну, які ще робили для того, щоб вони максимально довго їздили на совість, на якість. Не так, як зараз, що це машина, яка розрахована років на 5, і потім, щоб людина поміняла її, щоб вона її ремонтувала і інвестувала кошти в запчастини, і на цьому заробляла компанія. Тут ще все робилося на якість, на совість. Ну що, поїхали прокатаю вас на своїй першій машині. Хотів дати боком, але походу ні, або ж все-таки. Ну,
Ну, він просто дебіл, який дав газку.
<laughs> типу того. Я от іноді сідаю в цю машину і просто заздрю її першому власнику. Ну от прикинь, у 89-му році, ця машина 89-го року, якийсь чувак на ній їздив. Гідрач там, ось регулюєш собі дзеркала електронно, не вилазиш, як у Жигулі, електросклопідйомники, підігрів сраки, ти розумієш, 89-й рік, шкіряний салон, підсвіточки, квіточки. Я зараз кайфую, а ти уяви, коли, ну, ця машина вийшла. Я от до того, як на цій машині покатався, і, ну, так настільки довго, і коли її почав розуміти, я до машин відносився як до способу пересування, не більше. Зараз я отримую якісь емоції від машини, Просто охеренний. Вони якісь трішки навіть схожі до мотоцикла, тому що тут задній привід, тут мотор, який більш-менш трохи їде. Ну, зрозуміло, що зараз це вже нікого не здивуєш таким мотором, 192 лошадки. Але все-таки, як для першої машини після батіного «Жигуля» 1.3, це машина дубасить як треба. Оскільки я вже став більше інстаблогером, ніж ютуб-блогером, я вже про цю машину, отримав дуже багато запитань. І найбільш поширене питання – це за скільки я її взяв. Ну дивіться, я можу тільки сказати те, що вона висіла за 3400. За скільки я вже її взяв, я говорити не буду, хай це залишиться в таємниці. Тут є багато проблем, не скажу, що вона ідеальна, тому що за 3000, за 3400, за 2,5, за 4 навіть ти не візьмеш ідеальну беху 34-ту. Хоча здавалося, 89-й рік. Виявилося, коли я почав дивитися ці машини, ти реально не візьмеш ідеальну машину за стільки. Нормальна машина, отака, коштує від 5,5. Як би це дивно не звучало, як би це тупо не звучало і так далі. Тому що хто купить 89-го року стару беху за 8 тисяч доларів? Це буде якесь більш емоційне відео, тому що...
Передай привіт підписчикам з Мерседеса.
Блядь, та пошов ти нахуй, сука.
<laughs> Передай.
Я хочу зняти відео, воно мені заважає. Да. Ну добре, оскільки ми заговорили про Мерседес, я насправді більше фанат Мерседесу, як би це дивно не було. Я собі дивився спочатку Мерседеси, це 210-й, я хотів собі 210-й дуже. Але я зрозумів, що до того 210-го, який я хотів би собі, у мене просто не вистачає коштів. Це десь 5-5,5 теж він коштує. Тому я вирішив, а чому не взяти ту машину, яку я хотів собі ще десь у шкільному віці. Ну, мені теж подобається BMW, я не скажу, що я от фанат Мерседеса і мені не треба BMW, там і Audi, ще щось. Я і Audi дивився, і Мерседеса, і BMW. Але якось за свої кошти оця беха мені найбільше сподобалась. І для мене оце якесь спірне таке питання. Тут стоять янгольські очки. Ось так це виглядає. І з однієї сторони комусь може це прикольно, і мені наче таке, але коли я так дивлюся глобально, це виглядає як колхоз на 34-й. Найкрутіше виглядає це Hella Black, охеренна оптика в ідеалі, і щоб була Hella Black. Ще комусь подобається вузька морда, як тут. Є ще таке поняття, як широка морда. Якщо чесно, я довго не міг зрозуміти, що таке широка, що таке вузька морда. А виявилося те, що є ось такі вузькі ніздрі, а є широкі. Також дуже плачевно це те, що тут уже повна срака ось цьому бамперу. Я вже сам його ламав і сам уже його паяв, тому що у нас дороги від снігу не чистять, і я просто зламав його. Хоча ні, брешу, я просто дав боком і влетів у кучугуру зі снігом і зламав бампера. Але все одно катаюсь по таким дорогам і чіпляю бампером і по-любому знову його порву і знову буду паяти. Машинка не для бездоріжжя. За всіма легендами з 90-х в багажнику Е34 поміщається два трупа. Але оскільки у нас тут стоїть ще газовий балон, то два трупи, можливо, таких, як я, і поміститься, але В цілому, якщо людина трішки побільше за мене, то, мабуть, влізе тільки одна. Ну а так, взагалі, багажник дуже великий, можна помістити, не знаю, раму від Яви спокійно, від Урала, можливо. Я тут ще навіть не встиг поприбирати, але хочу вам показати те, що тут ось такий сап стоїть. Ну, невеличкий, несерйозний, але все-таки сап. Пляшка масла, яка ні разу не розпаковувалась. Це власник брав на доливи, але сказав, що вона так і не пригодилася. Масло вже треба міняти, проїхала вона більше 6 тисяч, треба вже міняти. Як я вже казав, там стоїть газик, вон балон стоїть на 50 літрів. Горловина для газу ось тут, це не дуже зручно, тому що треба постійно відкривати багажника. І у мене ця BMW вже зламалася. Як ви помітили, я тримаю багажника рукою, і це неспроста, тому що газові упори або амортизатори, як то кажуть, хто як їх називає, вони померли. Це начебто все, що в мене зламалося за період володіння, за 2 чи 3 тижні, <laughs> не пам'ятаю. Ну і бампер це вже не будемо враховувати, це я просто його розбив. І тепер найголовніший прикол цієї машини. Пішли всередину. А всередині нас зустрічає коричневий шкіряний салон. Це виглядає на сірому кузові просто охеренно. По нашій з батьком традиції, ну хто підписаний на мене, знає, що у мого батька є жига такого карамельного кольору, і в неї теж коричневий салон, світло-коричневий. І в мене теж якось сталося, що моя перша машина з коричневим салоном виглядає просто бомбезно. Він в охеренному стані, він перешитий, але все одно виглядає круто. Не оригінал, але все одно крутий. Всередині у нас є як плюси, так і мінуси, і найбільший мінус цієї машини взагалі, в принципі, по зовнішньому вигляду, це оцей руль. Настільки конченого руля я ще в житті не бачив. По-перше, це сама модель руля, по-друге, це ця обшивка. Давайте, мабуть, що на відосі знімемо її. Я вже стільки терпів, стільки вже ждав, ждав і наконець таки є. Сподіваюсь, там немає порізаного лахміття. Хоп, це ми викинемо. Начебто так виглядає не настільки стрьомно, як було, але моя голуба мрія – це поміняти руль. Мені вже навіть мій підписник відправив руль, але він не підійшов, тому що тут є прикол цих 34-х BMW, що є дорестайлінг, як у мене, і є рестайлінг. І на дорестайлінг в основному стоїть отакі якісь калічні рулі, а такі, які мені подобаються, ну зовсім не катять. Тому це треба або рульову колонку міняти, або, коротше, не заморочуватись, їздити так, як є. Так, що у нас тут є? У нас є механічна коробка передач, ось така рукоятка, яка просто так і знімається. Треба це якось зафіксувати. Тут теж така шкіряна коричнева обшивка. Знизу у нас є аварійка, 4 склопідйомника, дитячий контроль. Тут у нас для обдуву для пасажирів, там знизу ще теж є обдув, пасажири тут теж не нахер послані. І те, що я не можу перестати дивуватись до сих пір, машина 89-го року, тут є обігрів сидінь. Зараз він не під'єднаний, тому що, ну, власник вважає, що це для нього не потрібне. Не знаю, видно вам чи ні, тут брудно. Але ось тут дві клавіші. Ось одна і друга, два режими обігріву сидінь, і, можливо, я їх під'єднаю. Також у нас тут роздільна система обдуву, це ліва сторона та права сторона. Тобто, якщо у вас пасажир хоче, щоб йому було тепліше, він накручує собі більше. Якщо вам дуже жарко, ставите собі менше, вам дує менше. Скоріш за все, ця торпеда теж стоїть з рестайлінгу, тому що тут є подушка безпеки, а на дорестайлінгових тут немає подушки, тут просто така якось виямка для того, щоб ти міг покласти там якісь свої речі. А по салону тут теж по дверях іде дерево, це, ну, реально справжнє дерево, це не якийсь аквапринт чи ще щось, ось, як і бардачок, так і по всьому контуру, коротше, машини по всіх дверях іде дерево. На ті роки це було круто, та і зараз це теж антуражно виглядає, як на цій машині, воно це і пасує. Вмикаємо світло, воно тут працює по всій машині, тобто передня сторона, ззаді там теж лампочки горять. І дуже класний прикол у всіх BMW, що тут по класиці чорна стеля, чорна алькантара. Вся стеля обшита чорним матеріалом, і це виглядає в цілому класно. Я не знаю, чому це не роблять усі. І ще один прикол – це те, що тут є люк. Машина теж 89-го року, і люк до сих пір працює. Це взагалі круто. Тут є два режими, повністю відкритий та на провітрювання, коли воно так, як спойлер, видвигається. Коротше, прикольно. Ще такий прикол, це дрібниці, але дивись, клац. Тут є дзеркало, і коли ти його закриваєш, відкриваєш, спрацюють лампочки, і воно вимикається, вимикається. Це як і в водія, так і в пасажира. Ось. Спробую сісти ззаді себе. Від мого коліна до сидіння ось така відстань. При тому, що мій зріст десь 1,80 м або трошки більше. Я себе відчуваю тут абсолютно просторо. Хоча кажуть, що дуже мало місця у BMW в основному ззаді, але це п'ятірка, тому тут більше місця. Ну і ще я, мабуть, такий чувак, який не дуже далеко висуває сидіння назад. Можливо, це і теж зіграло, але якось так. Що у нас є цікавого, це те, що тут є підлокотник. Так вивалюєш і їдеш кайф. Як же тут класно? <laughs> Мене хтось покатає чи ні? Пацани, відпишіть, хто хоче мене покатати. Ззаді у нас вже додаткові опції від власника — це колоночки. Музика тут нормально, в принципі, навалює. Не сказав би, що тут вау, щось, але мені вистачає, нормальна музика, я голосно не врубаю музику. І знаєте, що я найбільше жалію взагалі при зйомці цього відео? Це те, що я не знімав це відео на самому початку, коли я її тільки купив, як її обирав і як перші дні я на ній катався. Був такий день, я про це говорив вже в інстаграмі, я відвозив свою дівчину на роботу, їду назад, навалюю собі музику, і я відчуваю, що в мене сльози починають бігти. Просто я на емоціях, це, ну, не знаю, чи це перша машина, чи це все в совокупності, що машина плюс класна, BMW, те, що я хотів. В принципі, все плюс-мінус у моєму житті не так погано, як могло бути. Зараз війна і все таке, але якось зміг реалізувати свою маленьку мрію, хоча і такими жертвами, як мій мотоцикл, який я любив, але якось так піймав себе на такі емоції, хоча я, в принципі, ну, не любив машини до цього, але ця машина якось зародила мені любов до машин, і це дуже дивно. Ну реально, я завжди відносився до машин як для способу чисто пересування, але завдяки тому, що ця машина, можливо, хоч якісь емоції та дарить, так вона не навалює як мотоцикл. Буквально $3000 можна взяти мотоцикл, який буде їхати 3 секунди до сотки. Ця машина стільки і близько не їде, але вона дарить якось емоції по-своєму. Ну, я за це й дуже вдячний.
Ну а на цьому чудовому моменті будемо завершувати це відео. Це було просто якесь емоційне відео. Я намагався передати свої емоції при купівлі своєї першої машини. Так, ну а тепер чому чудовому моменті? Я дещо не додивився при купівлі машини, і воно вилізло мені боком. Коротше, з бімером трапилась біда. І це я покажу в наступному відео, якщо це взагалі буде цікаво про машини. Це було пробне відео про машини, і якщо воно зайде, я буду продовжувати, якщо ні, просто буду сам по собі там цим займатися, бо мені це просто стало цікаво. Співчуття про BMW, донати на масло, це все під низом, там в описі, в коментарях залишайте свої коментарі. Ну і наостанок я хочу сказати, я пройшов з Іжами, з Явами, з Уралами, з Дніпроми, з чим тільки можна. Оце пройду теж. Без питань. Я думаю, це не настільки страшно, як <laughs> якийсь Юпітер. І тим паче те, що я з ними робив. Ну а на цьому все. З наступаючим новим роком, з Різдвом і всього вам найкращого. До побачення.